Клітковина – це модне слово в харчуванні. Вам не потрібно довго гортати сторінки в соціальних мережах, щоб знайти поради про те, як переконатися, що ви їсте її достатньо, або знайти дослідження, що показують, чому це так важливо для нашого здоров'я і благополуччя. Однак велика кількість клітковини не є найкращим варіантом для здоров'я і функціонування нашого кишківника. Як уникнути дискомфорту в кишківнику при вживанні клітковини? Якщо ми не будемо обережні, збільшення споживання клітковини може супроводжуватися побічною порцією здуття живота, спазмами і газами. Поступово вводьте більше продуктів з високим вмістом клітковини протягом декількох днів або тижнів, щоб дати травній системі час пристосуватися. Почніть з малого. Експерти рекомендують збільшувати споживання приблизно на 5 грам на день, поки ви не дійдете до рекомендованих 30 грам. В довгостроковій перспективі збільшення споживання клітковини може допомогти зменшити тривале здуття живота, спазми і гази, змушуючи ваш кишківник відчувати себе набагато щасливішим. Клітковина працює найкраще, коли ви добре гідратовані. Клітковина діє як губка, вбираючи воду. Достатня кількість рідини допомагає клітковині проходити через вашу травну систему, запобігаючи закрепам. Щоб отримати максимальну віддачу від клітковини, важливо включати обидва типи клітковини в свій щоденний раціон. Розчинна клітковина відмінно допомагає стабілізувати рівень цукру в крові, даючи вам більш постійну енергію протягом дня. Нерозчинна клітковина діє як природна внутрішня щітка, допомагаючи всьому ефективно просуватися по кишківнику. Травна система кожної людини унікальна, тому те, що змушує одну людину почуватися добре, може викликати у іншої невеликий дискомфорт. Якщо ви помітили несподіване здуття живота або гази, просто відмовтеся від них на день або два, а потім спробуйте поступово збільшувати їх ще більше.